Пане Євгене, ось інформація певною мірою вражаюча, тому що, мені здається, це ну, незвичний і особливий крок дуже взагалі для західної, для європейської практики в гуманітарних галузях. Так, тут не йдеться про а, конкретну якусь там військову, а, військові санкції, пов'язані з участю у військових діях або що, або що. Але ось така інформація, що не хочуть європейські медики співпрацювати з російськими компаніями, надавати медпослуги росіянам. Тобто ось це неприйняття, ця заборона, вона розростається. Як ви сприйняли цю інформацію?
Ну, давайте все ж таки уточнимо. В людей може скластись таке хибне враження, що от е, нещасний росіянин там е, падає е, там непритомний там посеред європейського міста і там швидка його не бере. Йдеться зовсім не про це. Йдеться про саме планове лікування в дорогих клініках, в платних, тобто йдеться про, м'яко кажучи, нерядових росіян. От, і звичайно, що таке планове дороге лікування, воно оплачується не напряму людиною, отак от виняв кеш з кишені, а це йде через різні страхові компанії медичні. Тобто тут в першу чергу йдеться про те, що весь великий російський бізнес став токсичним. От, е, якщо е, раніше Захід дуже любив російські гроші, то тепер цих грошей починають боятися. Починають боятися, що е, репутаційні, наприклад, втрати, е, пов'язані з тим, що ти е, працюєш з російською страховою компанією, можуть для клініки виявитись набагато більшими, аніж, скажімо, е, переваги від того, що якась операція була оплачена. І тому так, тому від росіян просто старанно дистанціюються. Йдеться не про, ще раз, не надання допомоги в критичних випадках, а йдеться про е, різну там пластичну хірургію, там всякі там курси аля там напівкурортного, всякого там лікування тощо. Тобто оці от е, е, забаганки для багатих росіян. От з цим вже починають боятися зв'язуватися, е, я ж кажу, бо воно, воно стає просто саме токсичним репутаційно. А, в вашій клініці лікуються російські олігархи, а ну-ка давайте ми подивимось взагалі, які у вас джерела доходів там, от, і, і так далі.
Угу.
Йдеться от про це.
Угу. А, але, ну, тобто це частина санкцій, так? Це от якщо щодо багать...
Це не офіційна, ні, це не офіційна частина санкцій жодним чином. Це один з наслідків санкцій.
Угу.
Тобто це те, що в даному разі медичний бізнес е, вирішує сам. Е, Нема жодного санкційного пакету, в який би входили е, які, будь-які медичні послуги. Їх не заборонено надавати.
Угу.
Але просто саме російські гроші, як такі, стали брудними і небезпечними.
Угу. Угу. Пане Євгене, а як, наскільки великий потенціал, скажімо так, от у такого ставлення? Тобто це вже етична оцінка, і в будь-якому разі тут же йдеться меншою мірою про особисті звернення, йдеться про співпрацю із компаніями із Росії, які збирають цих пацієнтів, які налагоджують цей зв'язок.
Саме так.
І, відповідно, от якісь там німецькі чи французькі клініки не хотіли би співпрацювати із такими російськими компаніями.
В першу чергу з російськими страховими.
Тобто, от це поганий бізнес для них. Скажіть, будь ласка, а наскільки великий потенціал такого? Це може в інші галузі поширюватися? Ну, припустимо, от я зараз як приклад наведу. Тут уряд фігурує, але все ж таки це не частина санкцій. Заборона чи не надавання дозволу компанії Siemens продавати свою технологію для атомного, для атомної станції, яку Росія будує в Угорщині. А от, ну, якось Євросоюз не ухвалив санкції проти, проти е, Росатому, але, а, але виходить, що от на рівні ненадавання дозвілу, затягування, сумнівів самої компанії Siemens, це можна загальмувати.
Росатома. Саме так. Тобто європейців привчають, що в принципі з росіянами краще не мати справу в жодній сфері, що воно потім собі дороже буде. Ну, але саме оцей кейс, який ви навели з Сіменсом і Угорщиною, це взагалі особлива яскрава історія. Справа в тому, що Євросоюз ледь не з початку війни, ледь не з перших самих санкційних пакетів, а нагадаю, що загалом їх введено вже десять, так от, з перших санкційних пакетів Євросоюз намагається туди внести Росатом і взагалі російську ядерну галузь.
Угу.
Але саме Угорщина жорстко використовує своє право вето і блокує. От, ну от вони отримали нарешті відповідь. Добре, ви не дали нам можливості зробити весь Росатом санкці... підсанкційним, але ви все одно в себе оцю російську АЕС не добудуєте. Ми це зробимо опосередковано. Це в даному разі йдеться вже про, скажімо, дуже грамотні дії, я б сказав, німецького уряду по примушуванню уряду Орбана нарешті почати себе вести, як всі інші європейські держави.
Угу. Угу. А, ну, а які ще галузі можуть от таку етичну заборону, так би мовити, отримати? Ми знаємо вже про рішення е, таких спілок журналістських асоціацій, які відмовилися співпрацювати із російськими журналістами. Ми знаємо про рішення е, відділень АЙКОМ, е, музейного такого міжнародного комітету, е, в окремих країнах, які, в тому числі в Німеччині, якщо я не помиляюся, які відмовилися від такої міжмузейної співпраці з російськими музеями. Які ще галузи може охопити така неурядова заборона, але...
Абсолютно. Ну, можу навіть своєї, своєї практики можу сказати, що е, наукові організації міжнародні зараз всіляко згортають е, співпрацю з росіянами. Е, наразі вже не фінансується жодний спільний науковий дослідницький проект за участю російських науковців. А навіть тих російських науковців, які е, тікають з Росії, виїжджають, то перш ніж запропонувати їм можливість продовжувати роботу е, в Європі, принаймні частина країн, наприклад, Норвегія, вони просто роблять дуже ретельну перевірку навіть по соцмережах.
Угу.
От якщо людина активно виступала проти війни, проти Путіна, welcome, в такому разі ти дійсно хороший русський, біженець, тобі серед нас знайдеться місто, місце. А якщо ні, якщо весь час як мінімум просто мовчав, а то й буквочку Z постив, ні, все, тобі не раді, goodbye.
Угу.
От, і, е, ну, а власне з російськими науковими інститутами наразі вже немає жодного європейського проєкту.
Угу.
Тобто, і, і, а це, до речі, дуже серйозно, тому що де науки, там далі і технології.